У нас в гостях учениця вокальної студії «Чарівний дощ» Людмила Дорогань. Настя ТОРОП. Вітаю тебе!
Вітаю!
Настя, давай познайомимося, скільки тобі рочків та де ти навчаєшся?
Мені 8 років та я навчаюсь у школі «Надія».
І подобається тобі навчатися?
Так.
Які твої улюблені предмети у школі?
Мої улюблені предмети – математика та фізкультура.
Правда, в нас стільки спільного, я теж обожнюю математику. Ти вже така доросла, і я знаю, що ти полюбляєш подорожувати. А де ти вже встигла побувати?
Я встигла побувати у Іспанії, в Молдові та в Румунії.
В Іспанії? Я чула, що там настільки спекотно, що навіть взимку неможливо знаходитися. А коли ти саме була?
Я була весною, там дуже тепло.
А що ти бачила і що тобі найбільше за все запам'яталося?
Мені запам'яталося, що коли я була в Іспанії, я піднімалася на гору Тейде. Це вулкан, який діє.
Діючий вулкан? А тобі не було як, страшно, я не знаю.
Та ні, він трошки блюмкає.
Ти така смілива. Ну, скажи тоді, будь ласка, а чим ти займаєшся окрім школи?
Я займаюся флай-йогою та вокалом.
Флай-йогою? А що це таке, ніколи не чула.
Це повітряна гімнастика.
Повітряна гімнастика? А я можу це зробити, наприклад, вдома, або ти мені зараз покажеш.
Ні, для цього потрібен гамак.
А, справді? Ну, в мене вдома є також гамак.
Ні, для цього треба спеціальний.
А так хотілось. Ну, тоді оголоси нам свій виступ.
Добре, я на свята бажання загадала, щоб мир настав і радісне життя. Усіх військових і родину привітала, тепер чекаю на хороше майбуття. ТОРОП Анастасія мене звати. Сьогодні я прийшла вам заспівати.
Співає Анастасія ТОРОП. Чорна редька.
Ой, мама, що буде, як він мене не візьме? Їх! На городі чорна редька, чорна редька, чорна редька. Мама любить мене Петька, ой, як любить. Ой, мам, що буде, як він мене не візьме, як він мене не візьме. Ой, що буде, ой, мам, що буде, як він мене не візьме, як він мене не візьме. Ой-ой-ой. На городі жовта диня, жовта диня, жовта диня. Мабуть, буду господиня, господиня, мабуть, буду. Ой, мам, що буде, як він мене не візьме, як він мене не візьме. Ой, що буде, ой, мам, що буде, як він мене не візьме, як він мене не візьме.
На городі вже фасоля, в нас фасоля є фасоля, мабуть, буде гарна доля, гарна доля, мабуть, буде. Ой, мам, що буде, як він мене не візьме, як він мене не візьме, ой, що буде, ой, ой, ой. На городі чорна редька, чорна редька, чорна редька, мама любить мене Петька, ой, як любить, ой, мам, що буде, як він мене не візьме, як він мене не візьме, ой, що буде, ой, мам, що буде, як він мене не візьме, як він мене не візьме, ой-ой-ой. Ой. Ой, мамо, що буде, як він мене не візьме, як він мене не візьме, ой, що буде, ой, мамо, що буде, як він мене не візьме, як він мене не візьме, ой-ой-ой, я.